Вітаю! Онлайн народ – це явно новий мем української політики, висловлений сьогодні Юлією Володимирівною Тимошенко. Нагадаю, що вчора почалась тема про те, що можливо, на виборах, якщо вони, можливо, будуть, дозволять певним категоріям людей голосувати онлайн, тобто через різні можливості дії, а також через пошту, ну і так далі. Ну і політики такого старого зразка почали обурюватись і говорити про те, що це ненормально. Ненормально, адже, можливо, маніпуляції, можливо, ще щось. Ми зараз послухаємо їх, послухаємо Юлію Володимирівну, а потім я зроблю кілька своїх висновків щодо того, що нормально в українській політиці, а що ненормально. І чи повинні люди, які так прожили своє політичне життя, ну, взагалі щось дорікати тим, хто його живе по-новому. Українцям як тоді не подобалось, Юлія Володимирівна, так і сьогодні не подобається. Але як тоді вони не могли нічого зробити, Юлія Володимирівна, так і сьогодні українці нічого не можуть зробити, Юлія Володимирівна. І це проблема не українців. Це проблема ось таких, як ви, Юлія Володимирівна, які чомусь колись свій історичний шанс втратили і потім десь зникли з арени. І от на ваше місце поприходили молоді люди, неочікувано, Юлія Володимирівна, правда? Але якось вони так дуже наближені до єдиного джерела. Правда, Юлія Володимирівна? А ви тепер виходите на сцену Верховної Ради, я вибачаю, за трибуну Верховної Ради і обурюєтесь. Для чого? Знову робимо вигляд, що обуримось за український народ? Так не вірить ніхто, Юлія Володимирівна. Да й мені здається, що свій історичний олімп ви вже подолали. І, напевне, майбутнього у вас політичного немає. Хоча я завжди вас поважав, і мама моя за вас завжди голосувала. Але жити краще вона особисто, Юлія Володимирівна, не стала. І якщо ви, Юлія Володимирівна, хочете подякувати одній людині, яка в вас вірила, то Людмила Володимирівна, мою маму, прізвище як у мене. Ви можете персонально дізнатись, де вона живе, а ви можете приїхати до неї, можете їй привезти невеличкий чемоданчик грошей. Це те, що моя мама заробила за своє життя. Але Юлія Володимирівна, вона пішла на пенсію, коли ви ще були при владі. І нічого толкового не отримала, крім служби на країну, бо вона була державним службовцем, крім купи болячок і залишків віри у вас, Юлія Володимирівна. Ну ви це відео не подивитесь і до мами моєї не приїдете, правда? Тому що трибуна – це основне. А ось зробити якусь справу, одну, одну справу, одну, тільки без піару, без камер, там, без нічого. Просто приїхати і сказати: Людмила Володимирівна, я вам дуже дякую. Дуже дякую, що ви народили двох синів. Дуже вам дякую, що ви пропрацювали 40 років. І я дуже вибачаюсь, що у вас пенсія ось така – $100.
Ну ви ж цього не зробите. Бо трибуна – це єдине, що потрібно нашим чиновникам. Боротися за міфічного українця. Тому, Юлія Володимирівна, оце, що ви зараз скажете про онлайн народ, то оце все, воно протягом 30 років. Для вас, Юлія Володимирівна, ну я не вас маю на увазі, а ваших колег. Народ завжди онлайн. Завжди. Просто десь там усереднений українець. Якщо ні, то Юлія Володимирівна, Людмила Володимирівна Ягодзінська. Можете знайти її адресу і поїхати до неї. Вам нічого це коштувати не буде. Це забере у вас півдня. Але вся Україна буде знати, що ви не приїдете. І так, поїхали, будемо слухати.
Історичний день в цьому залі. Я хочу звернути на це вашу увагу, хоча у вас зараз мова, мені здається, немає часу подивитися взагалі, що в цьому залі відбувається.
Да, немає, каже, часу подивитися, що в залі відбувається. Юлія Володимирівна, так нам же ж заборонили бачити, що в залі відбувається. Ми без задоволення, я б з задоволенням слідкував. Ну ніхто ж не показує, що в залі відбувається.
Сьогодні поставили на голосування законопроект 11469 президентський, так званий про мультигромадянство.
Про мультигромадянство. Так, ну і?
Дорогі друзі, нічого спільного цей закон з мультигромадянством, яке прийнято багатьма країнами світу, 130 країнами, немає.
Ну, немає, ну буде мати. Ну, Юлія Володимирівна, якщо 132 країни мають мультигромадянство, чому ви не зробили цього? Ну, цивілізовано. Дочекались Володимира Зеленського, щоб він зробив. Ну, ось він робить так, як він це бачить. Ну, ви ж теж робили так, як ви бачили. І колеги ваші по опасному бізнесу.
Поясню чому. Тому що мультигромадянство в будь-якій іншій країні пускає лише одне.
Угу.
Якщо ти став громадянином певної країни, ти можеш зберігати паспорт іншої держави, де ти громадянином був до того. І більше нічого. Але кожна країна ставить ультимативні вимоги від 5 до 10 років проживання, знання мови, культури, історії, відданість прапору, гімну, державі, конституції інших країн.
Юлія Володимирівна, для чого це все говорить? От для чого це все говорить? Про історію, про ще що. Кому ви це говорите? Кому? Ви не знаєте, який народ? Ви не знаєте, як ваші колеги-чиновники поздобували собі наукові ступені, вчені звання?
Та у них в половини куплено воно, куплено, Юлія Володимирівна. Вони не писали цього, їм написали, їх захистили, вони як кукли постояли і помекали, побекали, коли їх запитували. Юлія Володимирівна, ну ви ж знаєте, що це так було. А сертифікати про знання української мови, державні сертифікати для заняття державних посад. Та ось скандал був рік тому назад, один університет по 300 баксів продавав, по 300, Юлія Володимирівна. Де ви можете в реєстр зайти і подивитися, що там є такі персонажі, які здали українську мову на С2, це найвищий рівень повного носія української мови, я здав на С1. Уявляєте, я повністю україномовна людина, виріс в україномовній сім'ї, я на С1 здав. А там люди, які не то що здать граматику не могли і орфографію, і все інше, вони не говорять українською мовою вообще. А якщо й говорять, то на рівні Азарова. І ви зараз розповідаєте про мову, віру, націю, да, історію, відданість прапору. Юлія Володимирівна, для чого це все? Далі.
Тобто повноцінний громадянин, який має все для того, щоб жити в іншій державі.
Повноцінний громадянин. Да. Це не ті, що мародерять на всьому, що тільки можна. Повноцінні громадяни, да.
Це законопроект не про те, щоб легалізувати другий, третій, четвертий паспорт, який мають українці. Цей законопроект
Опа, опа, опа. Юлія Володимирівна, а можна докладно, а хто має по 2-3 паспорти? Хто? Хто? А там, от де ви віщаєте, у Верховній Раді, там ні в кого немає по 2-3 паспорти, ні? А нема паспортів країни-агресора? Та я особисто бачив документи людини, яка зараз обіймає одну з центральних посад в державі, в одному з центральних органів. Так він на конкурс в 2022 чи 2023 році подав документи, що він закінчив Академію ФСБ Росії, чи якось там воно називалось, коротше, Росії, Юлія Володимирівна. І він обіймає посаду. Далі.
про ліквідацію української нації. Послухайте про це.
Послухаємо.
Тому що в ньому передбачено, що будь-який громадянин з 40 країн світу, які будуть визначені Кабінетом міністрів, може задекларувати в режимі онлайн, що він стане громадянином України, тому що він просто цього бажає.
Угу. Угу. Угу.
І протягом дуже короткого періоду, обговорюється 3 місяці, якщо громадянин іншої країни онлайн запропонував себе як громадянина України на аутсорсингі, тобто практично не заїжджаючи в Україну і не перетинаючи нашого кордону, йому буде надане громадянство, право голосувати,
Угу. Опа! Оце головне. Оце головне. Оце ми дійшли до головного. Питання голосування. От і все, що цікавить. От дійшли на другій хвилині 21 секунді до головного. Це голосування. Юлія Володимирівна, то треба зразу виходити і казати: я хочу, щоб мене обирали. І мою фракцію «Батьківщина» обирали люди, яких ми обробляли 30 років і оболванювали. І ось ці люди, я хочу, щоб мене обирали. Тому що ті, хто там, можуть взагалі не знати, хто така Юлія Тимошенко, хто такий Юрій Бойко, хто такий Володимир Зеленський, хто такий там і так взагалі можуть не знати. Отут сидіть містечково, на хуторі, і тільки мене обирайте, тільки телевізор дивіться. Юлія Володимирівна, я розумію це все, що робиться. І я теж не в захваті того, що робиться. Ну ви ж знову, знову за ж своє, бо вам цікаві вибори. І більш нічого. Давайте дослухаємо, потім я дещо розповім.
отримувати соціальні певні пільги, право купувати землю, право бути українцем,
Право бути українцем, право землю купувати. І так можна землю купити. В чому проблема?
не будучи їм навіть однієї хвилини.
Угу.
Я можу вам сказати, що це є злочин проти українського народу, проти української держави.
А заключать різні договори. Там не був злочин, ні. А насміхатися над Ющенком. Я Ющенка не люблю сам і вважаю його, це моя персональна точка зору, найгіршим президентом України з тих, що закінчили свою каденцію. Ну, насміхатися з Путіним, стоячи над президентом країни. Це не злочин? Ні, це норм. І це те ж саме і квартала 95-го. Тільки вони не біля Путіна, а там вони сказочну Русь, чи як вони там, да? Придумали. І там теж Путін був такий, і насміхались над всіма. Мені теж не подобалось. Теж не подобалось, Юлія Володимирівна.
Кожен, хто проголосує за цей закон, це тест, це людина, яка здає національні інтереси
Угу. Да, на ковід. Тест здає національні інтереси. Юлія Володимирівна, ще раз повторюю. Ви скількох пережили за свою кар'єру там, ви знаєте точно, якими масштабами здавались національні інтереси і продовжують здаватися. Про що ви говорите?
України в цьому залі. Це законопроект не про мультигромадянство, запам'ятайте це. І не про діаспору, якій не дається громадянство. Там про діаспору не згадується. Це законопроект про ліквідацію української нації і заміщення онлайн народом.
О, ну це мені подобається, заміщення онлайн народу. Знаєте, от реально, Юлія Володимирівна завжди вміла підбирати влучні слова. От влучні характеристики, влучні слова. Онлайн народ.
Юлія Володимирівна, я ще раз повторюю, за всі 30 років, 33 незалежності України, чиновники в основному, за дуже невеликим винятком, відносились до українського народу як до онлайн-народу, який десь отам є, і тільки якщо його потрібно покликати заради рішення якихось політичних амбіцій, якихось персон, які ніколи не здавали інтереси України. Просто тупо грабували Україну, доводили до банкрутства підприємства, здавали секрети, роззброювали армію, здавали флот, віддавали ядерну зброю, віддавали ліси, голосували за зняття різних мораторіїв на все і так далі. Ні, то все не здача національних інтересів. А тут виявляється, от так, от онлайн народ, де ви завжди до народу відносились, як до онлайн народу. Я ще раз повторюю, поїдьте до моєї мами, візьміть маленький чемоданчик грошей, маленький. Я впевнений, що у вас точно, от якщо ви, то ви навіть не помітите, що у вас щось зменшилось. І хай моя мама поживе якийсь час, там, скільки моїй мамі залишилось, 20 років, 15, 30 років. Хай вона поживе щасливо, там, сину своєму щось купить. Ну, мені не потрібно, в неї ще є один син, теж отакий нещасний. Тому що вірив, вірив вам. В армію пішов сам, закінчив університет, фізико-математичний факультет. Потім служив. Потім служив в різних органах, тому що йому все обіцяли, що все буде добре, що його візьмуть там і так далі. Потім повішали на нього, там проблема сталася, він невинний був, а на нього повішали. Звільнили його з місця роботи, про яке він мріяв. Зараз він в армію пішов. Майже інвалідом став, лікується постійно на таблетках. І хтось із вас взагалі цікавиться цим? Ви виходите на трибуни і розповідаєте про онлайн-народ. Я навіть дослухувати не буду. Юлія Володимирівна, ви це відео точно не подивитесь. Може, хтось із ваших покаже вам його. І ще раз повторюю, моя мама вас завжди поважала, і я до вас завжди відносився позитивно. І продовжую. Ви, я впевнений, класна жінка. Якби отаких, як ви, було багато в Верховній Раді, то, як мінімум, було б цікавіше, веселіше і, можливо, не так жорстко, як сьогодні це є. Але, Юлія Володимирівна, ви втратили свій історичний шанс. Ви, в першу чергу. Бо коли я говорю, що Ющенко найгірший президент, то найгіршим прем'єром є ви, Юлія Володимирівна. Знаєте чому? А тому що ви, коли вас народ підтримував, ви взяли і віддали свій рейтинг Ющенку. Ви, Юлія Володимирівна, віддали Ющенку.
Не був би Ющенко президентом без вашої передачі йому влади. І ми це всі знаємо. Тому ви завжди відносились до українського народу як до онлайн народу. Тому що у вас завжди були власні інтереси на першому місці. Я так думаю. А потім інтереси якогось там народу. Просто частина з вас вміє подобатись українському народу і дуже гарно говорити про український народ. А інша частина бекає-мекає, не може. Ну і ще буває фейсою не вийшло. У вас, Юлія Володимирівна, все класно. І фейса, і стиль, і ораторське мистецтво. Все на 100 балів. Тільки от мінус один. Коли ви повинні були подумати про український народ, який вам довіряв, який на Майдан вийшов, там Ющенко так, він не за Ющенка вийшов. Ющенка взагалі ніхто не знав. У нього рейтинг був 0,5%. А ви вийшли, підтримали його, передали йому і віддали йому президентство. Бо ви думали тоді не за народ. Ви думали тоді за себе. Ну, то все. Тому, вибачте, онлайн народ вже 33 роки. І поки не прийдуть до влади люди, для яких люди це дійсно знайомі їм персонально особи, от нічого змінюватись не буде. От я нещодавно мав розмову там, от, думали, хто може бути, хто може далі. Я сижу і розумію, що фантазії, отой класний, отой класний, вони всі оці класні, вони всі відірвані від українського народу. Всі. Вони не від українського народу. Вони всі виросли в золотих пелюшках і золотою ложкою в роті. І вони ніколи не будуть ні знати, ні думати про український народ. Тому іще років 15 український народ буде в статусі онлайн. Нічого, Юлія Володимирівна. Я менший за вас. Ви до сих пір політично активна. Я думаю, таких людей, як я, теж чекає політичне майбутнє. Але ми дочекаємось. Ми дочекаємось, тому що для того, щоб народ перестав бути онлайном, потрібно, щоб народ з себе когось вибрав, не з онлайна. Тому що як для вас український народ онлайн, так і український народ обирає, на жаль, собі онлайн-героїв. От і все. Ой, таке, Юлія Володимирівна. Бережіть себе. <laughs> І підписуйтесь, не забувайте. Ну, а якщо хто із фракції Юлії Володимирівни, покажіть їй це відео з усією моєю повагою. Але Юлія Володимирівна, от Людмила Володимирівна, вона все життя вас поважала і все життя за вас голосувала. І отримала $100 пенсії в час вашого керівництва.